Вітання всім підписникам, а також тим, хто переглядає даний відеоролик. Хочу сьогодні ще поділитися з вами одним відео про капусту, вирощування з розсади, з насінини сорту е- Професор. Ось в мене тут є упаковка фірми від Сингента, а також тут є ще і Агресор, також цієї фірми. Щодо насіння, в основному я таким насінням дуже задоволений. Схожість майже його є сто відсотків, десь не десь рідко дуже є прогавини в касетах, а майже вони на сто відсотків заповнені. Сьогодні в нас є сьоме травня. Так зараз виглядає наша капуста, яка вже готова, її вже необхідно висаджувати, оскільки вже навіть спостерігається от пожовтіння кінчиків, несправжніх листків, що свідчить про те, що вже коренева система повністю сформована. Ось як гарно воно виглядає. І її необхідно висаджувати, тому що вже землі в лунках, в касеті їм є замало. Щодо тепличних умов, хто, хто займається капустою або хоче займатися, мабуть, цікаво. Вона зроблена з підручних матеріалів, це є собою таких пару декілька стовпчиків. Можна за півдня таке зробити. Плівка беушна з мішків, бігбегів, з підазотних і фосфатних добрив, яку дали по краях. Підстелили під низ, що є одним із важливих, дуже важливих кроків в вирощуванні, оскільки от, е, пускаються от знизу корінці. Якщо покласти їх на землю, вони просто вростуть всередину в ґрунт. І коли ви будете брати їх на висадку, відриваються корінці, це є дуже погано, тому що вся коренева система буде створюватися в глибині, а у вас в ґрунт буде слабкий корінь, який обірветься і залишиться в землі. Верх, верх зроблений із старих рам віконних, з теж з всіх не, таких вже не, непотрібних матеріалів, які є в кожному майже будинку, оскільки дуже велика кількість вікон є замінені вже на пластикові. Тобто старі вікна не викидайте, рами вони вам пригодяться в теплиці. Досить зручно і досить класно.
То у нас є поливалка, яка зараз служить як поливалка. Це є звичайний простий оприскувач, який ми і обробляємо, і поливаємо водою розсаду. Досить зручно воно поливається, швиденько і головне, що якісно. Ну і для тих, хто цікавиться сортами, в своїх попередніх відео для зі збирання врожаю минулого року я говорив, що е, даний сорт капусти, Агресор Професор пізній, він при правильних зберіганнях долежує до Пасхи, до Великодних свят. Ось сьогодні у нас вже сьоме травня. Е- пройшло вже три тижні після Великодніх свят, і капуста ще придатна до вживання. Вона зовсім не зіпсута, звичайно, верхні листки вже обрізані, вони погані. Так вона повністю придатна і всі смакові якості для салату. І на все вона е, придатна як капуста. І досить смачна навіть на сьогоднішній день. Тому от є підтвердження всіх моїх слів, що вона довго-довго зберігається, якщо правильно за нею доглядати. Ось, як на мене, з цими віконними рамами досить зручно. В будь-який момент можна розтягнути, зробити більші отвори, які за надлишок тепла. Можна привідкривати форточки. Ось. Ну, там плівкою мені одна трісла. І вже майже не, не потрібно, ми її замінимо, заберемо. Ось, відкрив, закрив, розтягнув, досить зручно і можна контролювати легку температуру. Як на мене, це супер. Тут простим степлером, ножівкою, раз-раз все зроблено, все швидко і головне, що без затрат, майже безкоштовно.